Сьогодні я дізналася, що 23andMe збанкрутіли, наші дані вже точно комусь продали, а так як жить надо интересно, давайте подивимось мій генетичний репорт. Отже, загалом ніхто не здивований, але на 99,7% у мене східноєвропейська ДНК і буквально 0,5% пов'язаних з ашкеназі євреями. Напевне, варто було би зробити дуже такий душний дисклеймер того, що різного розміру sample групи, і, можливо, через це немає співпадінь там, де має бути, і більше західноєвропейського ДНК. Я думаю, якщо я буду пояснювати похибки методології 23andMe, це дуже швидко стане скучно. Тому let's move on. Тут ще також є розділ з ДНК родичами, тобто всі люди, які здали тест 23andMe, ті, з ким у вас є певні співпадіння, вони відобразяться у цій вкладці. У мене там є, до речі, match і, але особисто мені, як людині, яка майже щодня думає про Римську імперію, набагато більше сподобався розділ, який називається «Історичні match і ДНК». Під цим мається на увазі, що на різних розкопках були знайдені тіла людей, із якими певні сегменти вашого ДНК будуть співпадати. В моєму випадку це 35 match ів. Тут є різні історичні групи і різні часові періоди, і так, тут є давній Рим. На жаль, я не маю в ньому ніяких match ів. Що дуже іронічно, у мене 20 match ів з людьми, які були на протилежній стороні від Римської імперії. І зараз ми переходимо в розділ, який називається «Доба вікінгів». Тут ви бачите дуже цікаву картинку, де буде написана коротка біографія, що за бекграунд у цього тіла, якому робили аналіз ДНК, карту, де було захоронено це тіло, часовий період, в контексті чого відбувалося це дослідження, і, власне, який відсоток ДНК у вас співпадає. З багатьма з цих вікінгів у мене співпадає приблизно 1% ДНК, що означає, що у мене з ними більший match, ніж у 99,9% користувачів 23andMe. Треба зважати на те, що це дуже-дуже-дуже-дуже далекий relation, і своїми родичами їх вважати не варто, але це дуже цікаво. У мене також є багато match ів з прадавніми ірландцями, це приблизно 4000 рік до нашої ери. Деякі з них це людські жертвоприношення, але тут є і такі цікаві персонажі, як, до прикладу, полководець з Словаччини приблизно 370 року народження нашої ери. І ще декілька match ів із людьми з Євразійської степі, тобто там, де зараз, по суті, знаходиться Україна. Окей, тепер переходимо в розділ, який називається «Здоров'я і ваші особливості». Напевне, саме практично цікаве – це генетичні health report и, тобто вони використовують ваше ДНК для того, щоб знайти певні маркери, які свідчать про якісь проблеми. До прикладу, у мене підвищений ризик артеріальної фібриляції. Не показуйте це, будь ласка, моїй медичній страховій. Збільшена вірогідність мігрені, це правда. Також один із пар варіантів пов'язаний з генетичною глухотою. У мене є тільки один варіант, і так у мене дуже поганий слух. Але якби цих копій було дві, я би точно була глуха. І також один з варіантів пов'язаний з макулодистрофією, що позначає патологію центральної області сітківки. Грубо кажучи, це пов'язано з віком. Чим ви старше, тим більше вірогідність, що вона буде просто відторгатись і викликати втрату зору. Як на мене, це все дуже цікаво. Якщо вас це бентежить, ви можете поговорити про це зі своїм лікарем. Тут також є доволі популярні і відомі генетичні маркери, такі як, наприклад, BRCA gene, пов'язаний з раком грудей. В загальному різні маркери пов'язані з онкологією. Давайте подивимось на фанову частину цього репорту.
Я, чесно кажучи, дуже слабо розумію, для чого існує саме цей розділ, крім як для того, щоб довести вам, що вони дійсно протестували саме вашу слину. Тут описується якраз таки те, що ви про себе вже скоріш за все знаєте, і те, як ви виглядаєте. Тобто ваша генетика визначає, що у вас, скоріш за все, не буде розділеного підборіддя, тобто у вас тут не буде ямки. До речі, це цікавий мем, тому що в мене є одна знайома знайомої, яка дізналась, що її вдочерили через те, що у неї отут є ямка, а ні в кого з її батьків нема, і виявляється, що генетично це неможливо. Також вам тут скажуть, яка у вас, до прикладу, вушна мочка. По мені ви не зрозумієте, бо в мене зашиті тунелі, але тут воно пише, що вона у мене якби відділена від голови, і воно так раніше і було. Також воно правильно передбачує колір моїх очей, колір мого волосся. Якимось чином ваші гени можуть передбачити, чи будете ви чути запах спаржі в сечі людей. Крім того, причина, чому деякі люди ненавидять кінзу, скоріш за все в тому, що існує генетичний варіант, який передбачає, що вона вам буде на смак як мило. І також є відверто сумнівні репорти на кшталт, наскільки велика вірогідність, що ви будете боятись висоти, говорити на публіці, ненавидіти звуки жування, чи будуть вас комарі кусати більше, ніж інших людей, і це курва абсолютно правда. Загалом, чи це вартувало своїх грошей по знижці? В певній мірі так. Чи боюся я, що мене клонують? Ні, воно нікому не треба. Чи боюся я, що ці дані продадуть медичним страховкам і будуть профайлити людей на основі їх генетичних даних для того, щоб змушувати їх платити більше грошей? Дуже вірогідно. А що ви думаєте, всі ці популярні генетичні тести – це bullshit? Напишіть мені в коментарях, чи ви робили такий репорт і чи зробили би ви, знаючи це все зараз.